Гранти на обладнання, на виробничий бізнес. Державна програма «Є робота» до 8 мільйонів гривень і європейська програма від 100 тисяч євро і вище. Яку ж програму обрати? Розповідаю про плюси та мінуси. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експертка з грантів. Ви поки підписуйтеся на цей блог, тому що тут усе на тему грантів, ну і зберігайте собі це відео. Порівняльний аналіз двох програм, де можна придбати на грантові кошти обладнання. Отже, перша програма «Є робота» надає суми грантів аж до 8 мільйонів гривень, хоча може бути значно нижче, на придбання обладнання, його доставку та налаштування та програмне забезпечення. Нічого іншого купувати в цій програмі не можна. Що стосується європейської програми, суми грантів від 100 тисяч євро і аж до 2 мільйонів, і їх можна використати як на придбання обладнання, так і на інші капітальні і некапітальні видатки. Плюси і мінуси очевидні. Так? В програмі «Є робота» необхідно працевлаштувати від 5 осіб обов'язково. В програмі «Європейській» такої вимоги немає. Програма державна, тут можна відкривати бізнес з нуля, ну або розвивати діючий. В європейській програмі бізнес повинен мати щонайменше 2 роки діяльності до дати подачі заявки. Повинен мати мінімум 800 тисяч євро річні обороти, 2 аудиторські висновки за попередні роки, працевлаштованих. Отже, плюси і мінуси очевидні. Допомогти вам сформувати пакет документів чи на ту програму, чи на сю. Звертайтеся, ставте плюсик у коментарі.